Люди з усієї України. У нас є з Харкова, у нас є з Франківська. Ну.
От дуже часто там, де політравма, це дуже велика різниця в нашій професії. Тут потрібно враховувати весь анамнез. Тобто, наскільки пацієнту можна стояти, ходити, чи уражена шкіра, чи уражений спинний, головний мозок. Є такі, хто ще не зараз теж хлопчик в відділенні, у нього дуже важка травма, ну, справді, але він постійно говорить, що потрібно повертатись, бо там його хлопці, там його друзі, він мусить повернутися до них. Постійно, це його основна мета. А от є, звичайно, хто в пригніченому більш стані, хто переживає, боїться, не хоче.
Ну, є якась підтримка з сторони близьких, реабілітація йде швидше. Якщо її немає, вони просто не мають якоїсь мотивації, їм бракує цієї мотивації.
Якщо в рідних є можливість приїхати, це взагалі супер. Це така мотивація, вони всі цвітуть, радіють, тішаться. Ну, дійсно дуже багато для них значить те, що їх люблять і підтримують у будь-якому випадку.
Що в стаціонарі, які були у нас з 24 числа, це було, ну, на даний момент це близько 450 в стаціонарі. Гострої реабілітації це не зрахувати, це численно. Амбулаторних теж поки що вам чітко не скажу, але було дуже багато пацієнтів на амбулаторній. Але це завжди історія.
Так.
Це інколи виснажує, а інколи навпаки заряджає. Напевно, він мені дуже запам'ятався, тому що він був з Полтави. І ми його першим виписували, і ми йому першими всі документи оці створювали. І він був з Полтави, він був прооперований на коліно. Та це був патріот. Розумієте, це була така людина сили, волі. Йому було за 40, мені здається, 42 було, але він з 14-го служить. І зараз для нього було випасти через якесь коліно, це було щось нереальне. І в нього були рамки, швидко його поставити на ноги, бо він має з'явитися до племінниці на весілля. Він нам ставив такі обмеження, але пам'ятаю точно, коли він ішов від нас, і я знала, що ми все зробили, все вийшло круто, він ішов сам, і він потрапляє на весілля до племінниці своїми ногами, все як має бути. Чесно, він плакав, і я плакала. Ви знаєте, нереально стається, коли хоче пацієнт. В основному ті пацієнти, які у нас в стаціонарі на реабілітації, це той пацієнт, який прийшов і сказав: «Мені це дуже треба». Тому що ми навколо зробимо все біля нього, від військово-лікарської комісії до протезування викличемо, кого би він не хотів. Це все комбінація нашої спільної роботи, бо в центрі пацієнт. Але він має це розуміти, цінувати і допомагати нам. Тоді завжди нереальна ситуація вийде просто на найкращий результат.